Привіт! З вами Максим. Сьогоднішнє відео у нас присвячено воблерам. Сьогодні я розповім вам про ці приманочки, як я бачу їх, чому я на них ловлю дуже активно. Розповім дещо про новачків, тобто про вибір цих воблерів новачкам, тобто базовий набір новачкам воблерів, декілька важливих аспектів розповім, тобто всі основні аспекти, моє бачення цих приманочок. Ну і поїхали. В цілому почнемо з того, що насправді воблери, ну, як ви знаєте, це пластикові приманочки. Зазвичай пластикові можуть бути і дерев'яні, але зазвичай це пластикові приманочки, які ось можу показати. Ну, як ми знаємо, вони нагадують рибку. Да? Ось вони є в різних кольорах, тобто є ось такі яскраві, є більш звичайного кольору. Зазвичай є два основних кольори. Це яскравий, ось якийсь такий, да? Яскравий, і більш ось такий ось у мене звичний, тобто такий більш звичний колір для риби. Тобто яскравий — це коли риба активна, не яскравий, коли риба неактивна, пасивна використовується. Воблери зазвичай я використовую двох типів основних, це міноу. Це ось такі е, рибки, як я вам показував, це такі базові воблерки. Міноу називаються. Такі рибки. І другі це кренки. Кренки вони менші за розміром. Зараз покажу. Ось кренк. Дивіться. Ось це кренк. Кренки вони менші за розміром і вони краще летять. Тобто вони краще летять. І більше за все із воблерів мені подобаються кренки, тому що на моїй, на моїй водоймі, я ловлю на малій річці, вони працюють краще за все. З приводу кренків, це чудові приманки, вони ловлять і, та й взагалі воблери ловлять і велику, і маленьку рибу. Чим вони цікаві, воблери? Для мене воблери це дуже універсальні приманки. Тобто ви можете взяти воблерочок, наприклад, ось цей же самий кренк, да, який я показую. Він має розмір там сорок п'ять міліметрів. Це невеликий розмір, але він важить там плюс-мінус шість-сім грамів, і він дуже гарно летить на, на тонкому шнурі. І ви на ньому, на нього можете зловити і маленьку рибу, і дуже велику рибу. Тобто воблерочок, він мені подобається своєю універсальністю. Якщо, наприклад, силікон при покльовці, він, так скажімо, треба ставити новий, тому що ваш силікон, він вже весь розірваний від щуки, від покльовки риби. То ж саме блешня, вона може ржавіти або неякісно зроблена, а воблер в цілому тут дуже все гарно зроблено. Є копії воблерів китайські, там корейські, є оригінальні японські. Я користуюся, мені дуже подобаються дві фірми, це Косодака і Lucky John.
Ось е, ці воблерки мені дуже подобаються, тому що вони ціна, ціна якість. Ще є дуже багато інших, але я користуюся всіма потрошки. Дуже е, люблю ще Strike Pro воблери, е, теж флагманські непогані Select. Е, тобто, ну, майже всі воблери, вони плюс-мінус, оці китайські, плюс-мінус однакові. А з приводу воблерів хотів сказати ось що. Є основні, як я говорив, е, кольори. Тобто для мене є два основних кольори. Перший це ось такий, дивіться. Ось такий колір, це як арбузик називається. Колір арбуз. Тобто цей колір мені дуже подобається тим, що він виманює всю рибу. І актив, і активну, і неактивну. Ось, це перший колір, який мені дуже подобається. У мене в ньому працюють і ось такі міноу. Я зазвичай використовую на водоймі своїй сімдесят сімдесят п'ять міліметрів. Ну, лайтова приманка, лайтовий спінінг. А якщо брати кренк, то якраз таки цей же колір у мене зараз нема в наявності, але чудово працює. Ну ось, наприклад, приблизно те ж саме. Ось такий ось колір. Теж чудово працює по будь-якій рибі. Кренк я використовую сорок-сорок п'ять міліметрів розмір, якщо на щуку велику п'ятдесят-п'ятдесят п'ять міліметрів кренк. Ну ось те ж саме, той же самий арбузик, але трошечки в іншій модифікації. Ось, тобто, ну, два базові воблери. Якщо брати міну, ось у мене є отакий арбузик, це те ж саме колір. Тобто, чим він прикольний? Він такий, бачите, переливається і зелений, і темно-зелений, і жовтий є, і оранжевий. І він працює і по поганій погоді, його гарно видно, і по гарній погоді те ж саме дуже гарно клює на нього риба. Ось, я зазвичай використовую розміри якраз таки від сорока до сімдесяти п'яти вісімдесяти міліметрів воблерочки. Більше вісімдесяти я не ловлю наразі, тому що я не бачу сенсу на малій річці використовувати такі великі приманки. З приводу новачків хотів, хотів би розповісти декілька моментів. Взагалі, як я сказав, є оригінальні воблери, вони дуже дорогі в цілому, там коштують п'ятнадцять-двадцять доларів один. З Японії замовляти дешевше, якщо по декілька штучок. Ось, але у нас їх дуже по завищеній ціні, так скажімо, продають. Ось. І якраз таки я користуюся копіями. Чому я користуюся копіями? Тому що ці копії в цілому, ось у мене є Косадака, як я сказав, Select є, є копії на японські, ось Lucky John у мене є, воблерочки, Косадака, є у мене ще е, Овнеровський воблер, Інквізитор, Lucky Джоновський, до речі, із ціна якість мені більше за все зараз подобається Lucky Джоновський. Я ось купую Басара, чудові воблери, дуже подобаються. Те ж саме Strike Прошні теж дуже гарно працюють різні модифікації. Ось, тобто всі ці, те ж саме флагманські наші варіації, всі ці вони плюс-мінус однакові. Ось, воблерки. Це всі копії, вони працюють плюс-мінус однаково, там браку майже нема, летять, все добре, працюють, приманюють рибу. Чим мені подобаються копії? Вони коштують набагато дешевше, ніж оригінал, при тому ловлять, ось у мене ці всі воблерки, вони ловлять більш ніж нормально. Я навіть пам'ятаю момент, коли мені подарували воблер, це був китайський аліекспресний воблер за там один долар, і я на першій же риболовлі його обловив декількома рибками. При тому риба була неактивна. Про що я маю на увазі? Що якщо риба активна, тобто якщо вона хоче їсти, вона буде їсти будь-яку приманку. Хоч це оригінальна, хоч це не оригінальна приманка. Ось. А якщо ця приманка більш-менш якісно зроблена, як, наприклад, Косодака, там Select, Lucky John воблерки, там Strike Pro і всі інші е, більш-менш гарні фірми, то ці всі воблерки вони будуть вам працювати більш ніж. Головне, ну, в цілому мати спеціальну коробочку, от якраз таки про коробочку хотів трошки поговорити. Коробочки зазвичай я раджу використовувати ось такі, вони називаються Reversible, це спеціальні воблери, коробочки для воблерів. Reversible вони називаються. Є у мене маленька для маленьких воблерів Ultralight. Є універсальне, ось така коробочка для універсальних воблерів там до сімдесяти-вісімдесяти міліметрів, це такі лайтові воблера. І є в мене ще коробочка, ось така, вона вже під дев'яносто, сто, сто десять, сто п'ятнадцять воблера, більш щучі аналоги. У мене вона не заповнена, тому що я такими не ловлю. Але на майбутнє, звичайно, буду ловити. Ось тому вам в цілому хотів розповісти, скільки воблерів взагалі, з чого починати риболову, якщо він не знає, що і як. Я раджу вам якраз таки купити два-чотири воблера. Тобто два кренка, два міноу. Тобто ви можете купити один міноу, ну, в залежності від ваших умов і від розміру вашої риби. Якщо риба невелика, ви купуєте десь, тобто окунь, невеличка щука, ви купуєте десь п'ятдесят-сімдесят міліметрів воблер. Ну, сімдесят міліметрів воблер вам добре. Тобто ось купуєте один такий звичайного кольору під звичайну рибку і один якийсь отакий яскравий, активний. І все, і вам двох воблерів буде достатньо. Плюс-мінус однакового розміру, там сімдесят-вісімдесят міліметрів. Під будь-яку рибу він зайде. Тобто два отаких воблерка можете купити. І ще на додачу можете купити е, якихось два кренка теж. Один яскравий і там один якийсь неяскравий. Ось такий ось. Е, ось такий і ось такий. Про що я маю на увазі, про що я говорю? Я говорю про те, що у вас має бути Декілька приманочок основних, вам не потрібно накупати там десятки цих е, воблерів. Ні, тому що по факту я використовую на риболовлі там два-три воблера основних, тому що вони у мене найкраще за все ловлять. А всі інші у мене просто лежать і я їх не використовую. Я говорю про те, що в цілому вам достатньо якраз таки декількох приманочок, декількох воблерів для ловлі риби. А головне, щоб це були різні кольори, ну і різні розміри. Тобто можна взяти один маленький, там один величкий, і в різних кольорах. Там один має бути темний, якийсь, е, е, один має бути якийсь світлий, отакий арбузик, по типу, як я говорив, і один якийсь отакий темний звичайного кольору. І все. Головне, щоб е, були більш-менш різні розміри, вони були більш-менш якісні, тобто такі більш-менш відомі фірми. Ну і знову ж таки, кольори мають трошки відрізнятися. А далі ви вже на риболовлі будете бачити, які кольори у вас будуть краще працювати. Наприклад, у мене на водоймі краще за все, знову ж таки, повторюю, працює арбузик. Тому я використовую більше за все арбузики. Тобто такі яскраві приманки. Вони ловлять, ну, зазвичай по, і вранці, і ввечері, і на активну, пасивну, тобто без різниці. Ось, з приводу воблерів, про, по коробочкам можете брати звичайну, але я рекомендую взяти одну таку reversible, таку більш-менш універсального розміру, і вона вам чудово підійде. З приводу воблерів, ну, взагалі, дуже люблю ці приманки, вони доволі таки довго живуть, якщо їх не обривати, а якщо її обірвеш, то китайський воблерочок недорого вартує. Ось, головне купувати більш-менш відомої фірми. Ось, ну, подобаються мені ці приманочки тим, що дуже гарно ловлять, якраз таки дуже універсальні. Е, вони і включають в собі і силікон, тому що вони на, е, на вигляд як рибка, але її дуже схожі на блешню, тому що є різні коливання, і вони так приманюють рибу. Тому мені воблери як універсальна приманка, яка і летить, і, і ловить рибу, дуже гарно подобається. З приводу воблерів в цілому хотів ось це і розповісти. Ну, сподіваюсь, комусь допоміг. Цю тему, думаю, ще далі теж розповідати і знімати різні ролики. Тому чекаю ваші коментарі щодо цієї теми, щодо воблерів, взагалі, якими воблерами ви ловите, що ви хочете, можете порекомендувати. Ну і в цілому все. Дякую.